Друзі, за всі наші походи ніколи не збирали ці грибочки. Олег говорить, що дуже смачні. Спробуємо обов'язково сьогодні ввечері. Вітаю, друзі. Зараз п'ята ранку. А, Тигрюшик. І ми їдемо за грибочками. Їдемо нас е, наш глядач, підписник, мій тьоска. Марсик, ну-ка тихо. Вот. Пригласив до нього по грибочки. Такі пізньоосінні, зимні грибочки. Ну, які саме грибочки, який саме підписник. Все побачите. Чому так рано? Тому що далечко їхати. Марсик, іди збирайся давай. Взяли з собою продуктів на цілий день, бо приїдемо буде вже пізно. Піду за машиною, Ріжка одягне собак. Нам їхати більш двохсот кілометрів. На вулиці десь п'ять градусів. Ну, друзі, дивіться, буде цікаво сьогодні. Ну що ви, готові? На вулиці вітерець зривається, таке враження, що не плюс п'ять, а нуль градусів. Та, ну так, таке собі. Так, ну що, вперед. Так, ну начебто все взяли. Собаки готові. В автокреслах. Більбо пішов з Иришкою справи поробити. Та й їдемо. Ну що, друзі, в путь дорогу, а й да на грибалку. Нам десь кілометрів сто п'ятдесят до міста зустрічі. І їдемо потім далі. Сподіваюся, за дві години будемо на місці.
Ну що, ось нас і зустріли. То їдемо далі. Тепер нам ще кілометрів шістдесят, і ми вже на місці у лісі.
О, їдемо!
Вперед!
Як ви розумієте, друзі, ми сьогодні не одні. Олег е, люб'язно пригласив нас на грибалку. От, пособирати грибочки.
Так, ці гриби називаються гігрофори, і вони ростуть з кінця жовтня практично до середини січня, а то й далі. Якщо нема снігу, то вам може пощастити і назбирати навіть їх в лютому. Морози їм не страшні, от сніг, прикро, його під снігом не видно.
Сподіваюся, що знайдемо сьогодні.
Звичайно, ми вже знайшли. <laughs> Ходімо.
Пішли.
Ось так виглядає приблизно гігрофор. Ну, не приблизно точно. З тої сторони він від жовтого до помаранчевого кольору, може бути салатовенький, от, а зверху такий, та, оливкові вони ми ще нам пощастить, сьогодні знайдемо справжні такі чорні, бо то вже такі трохи розкриті, я їх називаю синіми.
Олівкові, ні?
А зимових, якщо нам пощастить, ми сьогодні обов'язково знайдемо.
Супер. О, бачите, вже є знахідки.
Пішли. <laughs> Нам треба все галявину, люди, знайти.
Ну, пішли.
Бо тому що, розумієте, тут багато, я не знаю, чи ви збираєте так само. Ну, ви знаєте, що таке зеленухи, правильно?
Ну так, звісно.
А то є, типа, називаються сірухи. О, дивіться, йдіть сюди, от скільки їх, вон, бачите?
Ага.
Он, он маєте галявину.
Ох ти. Ось бачите, друзі, ціла голявина гігрофорів.
Ось скільки є. Да, а тут, будь ласка, збирайте.
О, то можна позбирати тут.
Ну, звісно, що сьогодні ви назбираєте багато. І повірте, коли ви їх скуштуєте, ви признаєте, скажете, що це цікавий гриб, бо він солодкий.
<laughs> Супер.
О, який гарний. Отут, великий. Так, так, тільки
Також гігрофори?
тихо, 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 тихо.
Марсель, чого пристаєш, ну?
Ні, він
Ні, він такий, він, ну, поігратися любить, ну.
із доброти своєї. Та бачите, які от вони, от вони.
Ага.
Цікавенькі такі, вони з вигляду, ну, не, не нагадують вони хороші гриби, а на смак насправді вони дуже добрі. Ось там, по-моєму.
Супер.
Тільки вважайте, не переплутайте, бо є так звані, вон, напевно, теж вони. Не, не оце, а от тут.
Бачу, бачу.
От. О, дивіться, о, дивіться, розкриті капелюшки. Буває так, що коли морози, от сюди залізає, ну, запливає вода від дощі, <laughs> вони замерзають.
Ага. Замерзають, да?
І такі вони цікаві, вон там ще один, прошу, можете зірвати. О, я вам поможу назбирати, бо насправді.
О, бачите, друзі, які.
Ось дивіться, скільки їх так само.
Ага.
Це теж вони.
Та тут багато їх.
Ну їх дуже багато. Я про що я кажу, що якщо нам пощастить, ми можемо набрати. О, це вже трохи розлізлий, бачите?
Та, ну такі вже брати не треба.
Розсипався, да. Ні, ні, звичайно. А отакі от. Оце із серії тих, що я казав, що. Ой, я моя, що вони, ну, майже осінні. Вони вже трошки, от бачу, е, ну, старші стали. Але якщо нам пощастить знайти такі геть маленькі, то, бачите, навіть далеко йти не потрібно.
Та да, у них такий колір під шляпкою, лимонний такий.
Да, такий, та, цікавий.
Такий цікавий, цікавий такий.
Та. От, вон, вон ще один, бачите, вон там.
Ага.
Вон тут ще один.
Та-да-да, та багато їх тут, та.
Так, так що збирайте.
Ну.
Я вам поможу.
Що тут, ще голявинка?
Вон.
Угу.
Ага.
Ще один.
Оце так? Він так?
Да, оце він. Отаких назбирати, звісно, було б ідеально.
Друзі, за всі наші походи ніколи не збирали ці грибочки. Олег говорить, що дуже смачні. Спробуємо обов'язково сьогодні ввечері.
Пробуйте і повірте, що ви...
А це також вони?
Ні, це, на жаль, не вони, але це так само їстівний гриб. Один з різновидів є, знаєте, зеленушки, а ці такі сірого кольору. Вони також, ну але єдине, що запах у них, ну, типу, ви поняли, майже запаху немає.
Ага, ні, ні, нема.
А.
О, а ці характерно пахнуть. Ці от,
Ой, ці такі красиві.
Та такий красивий колір, да, пішли.
ну, спочатку, знаєте, коли люди не знають, якщо б ви в ліс йшли і ніколи не збирали, ви б подумали, що це так само не їстівний гриб.
Та я ніколи їх не збирав, і, чесно кажучи, і не зібрав би, якщо б ви не сказали.
Да.
Ну як?
Та нічого, попробуйте, принаймні.
Бо в наших краях, бачите, в нас таких і сосен таких нема. У нас є ялинки, буки є.
От, от бачите, от вони ростуть, ті от штуки. Це дуже...
От так, друзі. Сьогодні у нас Олег провідник.
Ми, головне, що знайшли велику полянку.
Та, я розумію, ми шукаємо, знаєте, друзі, шукаємо велику голявинку, щоб і вам показати. Оці, бачите, шляпинка трішки темніша. І це вони ж, та?
Благородні такі. Да, да, да. Оте, що я казав, що вони такі до справжніх оливків схожі.
Ага. О. Ого, ну да, такий.
І ніжка така тверденька.
О як.
Я вам підзбираю так само.
Відрізняється, ну.
Ну, да, бо такі назбирати, але, знаєте, як правило, добре самі знаєте, що білого гриба гарного, ну, тяжче знайти, ніж такого благородного. Ну, тобто, ніж такого відкритого, скажімо так.
Та ну да.
<laughs> Ну, але є. Слава Богу, є. То ще, звісно, не такий, як я хотів, щоб був урожай, але ми знайдемо такі сьогодні галявини, я більше ніж переконаний.
Так тільки зайшли, походимо.
Ну. Ну, а по-друге, кажу, мені сказали, щоб ви скуштували і тоді зрозуміли, що, ну, шкода, що вони у вас такі лісі. Вон вони ростуть, бачите?
Ага, бачу, бачу. Збирати можна.
Можна. Але я хочу так.
Ну, сьогодні обов'язково спробуємо ввечері.
А ви що, та ви, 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 ви просто прозрієте, які вони класні. Вони ніжні по карті, не такі.
О як.
О, хтось череп загубив.
Кого? А, череп.
Череп. <laughs> Ну, а вам доводилося, от як ви вас, вас же ж там в Карпатах, ну, якісь хижих тварин бачите? Ну, рисів, там, медведів.
Ну, а, нет, ведмедів, слава Богу, не бачили.
Ага.
Бачили лисиць, зайців, бачили оленя, такі, такого здоровенного.
Ага. А, я бачив це відео один раз, да.
А, да-да-да, прям, ну, буквально метрів десять від нас.
Нам треба таку галявину тисяч, отак квадратний метр і відро, розумієте?
Ну, пошукаємо, пошукаємо.
Ну, тут, а вон, дивіться, скільки їх, бачите?
Ага, бачу, бачу.
Якщо, а ви лишаєтеся, так розумію, Львові ночувати?
Ні-ні-ні, їдемо додому сьогодні.
А, то ви ще, ну, вам предстоїть.
<laughs> Ну да, такий буде день.
<laughs> Я вам скажу, бо, бо саме гірше оце, оце, оце от перебирати.
Ага.
Я тому намагаюся завжди довше бути в лісі, але якомога швидше перебрати, тому що потім вдома
Ну да, то ясно.
з ними волокіти багато. То, звичайно, не мокроти, з яких треба шкірку знімати.
О, як, друзі, бачите. Дуже, друзі, гарні місця. А, ми дуже рідко показуємо такий ліс.
Та то, думаю, що у вас в Карпатах гарніші місця.
Ні, ну то понятно, но це по-своєму красиво.
Да, тут просто, знаєте,
У нас таких лісов немає, отак, щоб іменно сосна.
рівнина.
Ну, у нас є хвойні ліса, але ж там ялинки, а не сосни.
Ага. Ну, може вам ще просто, може і у вас є такі грибочки, але просто ви не звертали уваги на них.
Може бути. Може бути. Я чув, що вони, оці гриби, тільки біля сосни ростуть.
Ну да. Ну, я думав, біля хвойних взагалі.
Ну от, будемо звертати увагу.
Але виявляється, кажуть, що...
Може, дійсно е, десь є такі і у нас.
Так, тут ще дивлюся, галявинка є. Є, є вони на галявинах.
Ох ти, та бачу.
Клас.
Ні, ну невеличкими, але ж галявинками такими.
Прекрасно, прекрасно.
Бачите, як ростуть.
Ну так, да, звісно, якби так росли білі гриби.
Таких штучок по п'ятнадцять, отак от, двадцять.
Да, да. З білими було б цікавіше, звісно, ну але.
Жека, ти прийшов до нас допомагати?
Да, шкода, що ви не навчили їх ще винюхувати грибочки. Але ж є які собі трюфеля шукають.
Та все, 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 все. О, які голявини.
Да, да, да.
Ну, то супер.
А я от про такі й говорив, то що теж не, най, не найбільше.
З водичкою.
<laughs> Та вода як замерзає зверху.
Та-да-да.
Це просто.
Ну, трошки морозу дай.
Ми раз приїхали в дев'яносто першому році, якраз був референдум першого грудня. Я покликав товариша, ще в нас машин не було. Та ж то було тридцять три роки назад.
А.
І ми з металічними відрами йдемо по лісі, їде чувак на тракторі збоку. <laughs> І дивиться, що то за ненормальні ходять з відрами по лісі. Сніг лежить отакий. І гриби такі замерзші, знаєте, викидаєте відро, як косточку.
Ага.
З-під капоту такий звук бем.
Були ми такі, да-да-да, стекляшки, такий звук, так.
<laughs> Да. Ну, це, це саме цікаво, що ми прийшли, сідаємо в електричку їхати, а люди на нас дивляться і на гриби. Крутять пальцем у візка. Одна каже, бачиш, я тобі казала, що ще опеньки. Вона каже, які опеньки, ти бачиш, якісь непонятні гриби. А тоді була проблема з сигаретами. І мій товариш пожартував, та то, каже, никотиновий гриб, ми їх сушимо, каже, потім куримо. <laughs> Він так само не знав, але коли спробував, він сказав, я ще смачніших грибів в житті не їв. Я кажу, ну це ти просто так вигадуєш. Смачніші є, звичайно, що є смачніші гриби, ніж ті, але насправді, насправді вони так само добрі. О. Вон.
Праворуч від тебе.
О.
Жека, розвідник, ти де?
Жека, унюхай гриба.
Позаду. Та, та Жека в нас розвідник.
Да.
Он бігає, кудись може втик.
Жека такий знайде птичку чи якогось жучка швидше, ніж щось інше.
Ага. А вон, дивіться, там такі гарні.
А.
Вони, правда, похилилися, але то не факт, що вони. Вон там, бачите?
Ага.
І там більшенькі, і два менше перед тим.
Ага, гарнюсики.
Ой, та є люди, є. Слава Богу, що вони є. Я вам поможу. Кажу, тут ще. О, отакий от би, звісно, отаких.
М, супер, ніжка така товстенька, да.
Да, да. Да, м'ясистка, да, і він, і він сам такий рубасик. Ну, рахуйте, що ми не так довго вже тут, але дивіться, пів кошика практично є.
Ага.
Ну, звичайно, якщо б ми стільки знайшли білих грибів, то ми б вже могли піти додому. Це зрозуміло.
<laughs> То так.
Ось бачите, друзі, ось такі знаходимо. Ну, така тонка ніжка. А оці такі рубасики, бачите, товстенька ніжка. Супер.
Звісно, от вони мариновані.
Та вони всі супер.
Та не тільки мариновані, та ви кажу, ви спробуйте їх, тому що ви відчуєте одразу, вони м'ягенькі порівняно з опеньками.
О!
О, ще.
О, Олег <laughs> зайшов такі, в таких, в такому мосі. О, ну, бачите, є, вони і на галявинах ростуть, так як їм підходить, то.
У нього талант у мосі знаходити гриби.
Так. То слава Богу, що вони такі є, ті грибочки. Там такий гарний, я бачу.
Ага. Зараз.
Там далі, бачите?
Да, і ось тут і.
Да, і тут та є, вони є.
Та є, є. О, які чистесенькі такі.
О, тут молодець.
Ріжка голявину знайшла. Ого, друзі, бачите, от. На, напали на голявину. Бачите, яка?
І ось ще.
О, як. Оце вже голявина.
Більба.
І вон вони йдуть далі. О, оце вже цікаво. Головне, щоб собаки зараз не поламали це все. Друзі, то просто бомба. Супер. Стільки гідрофорів, і вони такі гарнюсики, да?
Ага, дивись.
Ой-ой-ой. Ось так.
Дощовики збираєте?
Кого?
Дощовики.
Дощовики ні, але ж, ну, якщо вони цей, молодесенькі, то я розумію, що їх можна брати, щось зробити з ними.
Да. І в мене навіть дружина їх, знаєте, різала, сушила, потім на блендері в такий порошок перемелювала.
Ага, бачу.
О, і отут під гілками може.
Ось ще.
Ну да.
Ой.
Вон такий там гарний. Класний великий.
Та всюди вони тут, ну.
Є, є.
А ну. Ну ще й в мене там в кошики є. Та супер!
<laughs> І тут ж, та зараз прийдете, ми зараз збираємо то ще такі.
Нічого собі.
То так здається, що вони маленькі.
Та нам, нам так дуже багато і не треба.
Та ні, ну принаймні, ну стільки кілометрів ж не поїдете з пустими кошиками.
Ні, ну то да, проїхали більше двохсот кілометрів.
Ага, нюхаєш такі.
<laughs>
А ви не пробували їм давати? Чи гриб... їм просто грибів не можна їсти? А, не можна, так? Да?
Да, тому... Та ні, ну.
Ні, бо знаєте, чому питаю?
Шуткуємо так, що, ну.
Е, чому говорю? Бо в мене такий був, ну, та він є той товариш, але була собака, вона, на жаль, вже померла. Вона борщ виїдала, вона буряк і моркву не їла. А з другої сторони був в мене теж товар, ну ще один. То то був той такий пікінес, знаєте, з плоским таким.
Ага.
То той яблука і сиру картоплю їв. І огірки.
Ну, які також їдять.
Бульдоги також, та й більба теж.
А от дивіться, такий, а мацепуньки, то просто капець.
Їдять, ага. Та такі малесенькі.
Ха-ха-ха.
Та, багато, багато їх, друзі.
Це добре, ми ще зараз тут. Ну так, принаймні, я вважаю, що, що ми, от відро має бути повне. <laughs> Кожен.
Вони в нас живуть своєю щасливою собачою життю.
Ну, то, звісно. А от дивіться, що ви пропустили, дивіться.
Та я туди ще не дійшла.
Не ті, а оце точно він.
А бачу, бачу, цей да, такий. О, як.
Ой, клас.
Тут, знаєте, влітку, коли приїжджаєш, ну, хвою так пахне.
Ага.
Всі, хто сердечники, це дуже корисно. О, вон, дивіться, от, бачите там? Вон.
Ага.
Угу.
Отут під ногами. Ну, і знаєте, до них теж треба звикнути. <laughs>
Та то да. Я ж говорю, ма... може ми такі і зустрічали десь в наших місцях, але ж. Е...
Не звертала увагу.
Та ну да.
Я, ну, бо вони поганки поганками з вигляду. Ну, як, як його можна порівняти з білим грибом, ну ні?
<laughs>
Але я завжди кажу, що по формі, коли вони розкриті, вони трохи на лисичку похожі. Коли вже о, так от капелюшок розкритий.
Ага.
Ну да? От. Але по, по, по тому, по кольору ні.
То ми виклали ролик про чесночник.
А, я знаю той гриб.
Бачили?
Я, да, я знаю, що.
Ага.
Ні, я, я не.
То стільки там негативу, що капець.
О, що ви. Та ти легко краще не викладати, да. Та бо то, знаєте, то виховання, брак культури збирання грибів. Не звертайте уваги. Я, наприклад, завжди захоплююся людьми, які точно знають. О, отакі от, да.
Та, супер такий. Товста ніжка.
Угу. О, храпунчики.
Та. А як храплять вночі, то, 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 су...
Серйозно?
так, таке враження, що ще два мужика. То, ну, то капець. Ні, буває таке, що засинаю, та й не, не, не чутно їх, да.
Та й пофіг, не видно, да.
Жеки, розвідник, ходь сюди. От он відбігає від нас метрів на п'ятдесят. І щось шукає, там ходить.
Вам би ще, знаєте, я не знаю, то не моя справа, але такого, знаєте, якогось дядька Гуцула в високого горах. І отаке інтерв'ю з ним. Знаєте, мені завжди такі от екзотичні люди подобаються. Щоб, знаєте, прийшов, ще такою мовою, як вони розмовляють.
Ну да, там ближче до такого, ну, він у, угорське, що, що, щось таке.
Там, там взагалі. Так, оце от цікаво, да.
<laughs>
Говорять такою мовою, в грибах розуміється. О, вийшов Гуцул, каже, напевно буде дощ, бо хмара за Говерлу зачепилася. <laughs> Придумати капець.
Ну то да.
От такі галявини я люблю. Оце да, сів.
Ну такий да, да, присів і штук тридцять зібрав, а то.
Да. Ні, ну знаєте, можливо, ті гриби були б не актуальні, ну, але в, такі, в таку пору року, коли нічого нема. А особливо, коли ви шукаєте їх зимою, коли сніг лежить, оце бомба.
О!
І люди такі в інтернеті, ніфіга собі.
О! Ще таких три-чотири можна забрати. О, друзі, натрапили. Невеличка галявина, але такі відбірні грибочки. О, ось бачите.
Ну,
Супер. О, така ніжка.
Ідеально.
Просто бомбезний.
А таких би понаходити.
О! Ну тут таке трішечки відкрите місце.
Да.
І більше от таких от з темнесенькою шляпкою. Ну що, друзі, просто супер бомбезна така грибалка вийшла. Дякую пану Олегу, що согласилися. Ну, то капець, ну.
Аналогічно.
Ой.
Приємно було поділитися враженнями. Мені приємно, що вам сподобалося.
Дуже дякую. Та...
Приїжджайте ще. <laughs>
Добре. Дякую вам, дякую.
Гарно доїхати.
Дякую. Зараз покажу, що саме ми сьогодні знайшли. Ось, бачите, це пан Олег, це Гріша більш всього. А це я, менш за всіх. Поки вам все показував, бачите, ну, гарний улов такий. Супер. І це, друзі, практично за годину часу. Ну, то просто супер. Ну, з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.